Привіт, друзі! Дмитро Малик з вами, і сьогодні ми поговоримо про те, як можна заощадити на купівлю першого житла в Канаді за допомогою нового інструменту рахунку для заощаджень на перше житло або First Home Saving Account F H S A. Якщо ви хочете дізнатися, як цей рахунок може допомогти вам досягти мрії про власний дім, залишайтеся з нами, це буде дуже інформативне відео. Значить, що таке оцей F H S A або First Home Saving Account? Це спеціальний зареєстрований безподатковий заощаджувальний рахунок, який дозволяє канадцям заощадити до сорока тисяч доларів на купівлю першого житла в Канаді. З цим рахунком ви можете вносити до восьми тисяч доларів щороку, а невикористані ліміти переносяться на наступний рік. Що це означає? Якщо, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році ви внесли п'ять тисяч доларів, у дві тисячі двадцять п'ятому ви зможете внести аж одинадцять тисяч доларів. три тисячі невикористані цього року перенесуться на наступний рік і буде наступного року ще вісім тисяч доларів. Які є переваги F H S A? Значить, по-перше, як і у зареєстрованому пенсійному плані або R S P, внески на F H S A зменшують ваш оподаткований дохід за рік. Кожного року ви подаєте податкову декларацію, ви вносите, скільки грошей ви внесли на F H S A, і податкова вам повертає сплачений е, податок. Так? Припустимо, якщо ви, ваш, ваша податкова ставка становить тридцять відсотків, а ви внесли одну тисячу доларів на F H S A, податкова вам поверне тридцять, триста доларів назад, так, коли ви подасте щорічну податкову декларацію. Таким чином, ці гроші не оподатковуються взагалі. Ще пам'ятайте, що як і у Tax-Free Saving Account, прибуток, який ви заробите на цьому рахунку, також не обкладається податками. Уявімо, що щороку ви вносите вісім тисяч доларів протягом п'яти років на оцей F H S A рахунок. Загалом за п'ять років ви внесете сорок тисяч доларів. Нагадую, що цей рахунок є неоподаткований, і навіть якщо ви внесли гроші, які оподаткувалися, ви отримаєте податок той назад, коли подасте щорічну податкову декларацію. Так от, ось приклад. Так? Щороку протягом п'яти років вносите по вісім тисяч доларів, сорок тисяч доларів ви внесли всього. Припустимо, річний дохід у вас склав десять відсотків. Так? Це не є якийсь супервеличезний дохід, це є добрий дохід, хороший дохід, однак є багато фондів, які дають і дванадцять, і тринадцять відсотків річних протягом десяти-п'ятнадцяти років. Я вам пізніше про це розкажу в інших відео. Так от, як бачимо, за п'ять років ви отримаєте прибутку всього тринадцять тисяч сімсот двадцять п'ять доларів, тобто в загальному ви будете мати п'ятдесят три тисячі сімсот двадцять п'ять доларів.
Цікаво, правда ж? А тепер давайте порівняємо, якщо б ви ті самі гроші, вісім тисяч доларів доходу, вносили у звичайний заощаджувальний чи інвестиційний рахунок. Так? Нагадаю, що е, звичайний заощаджувальний рахунок не має опції повернення податку. Так? Ви мусите заробити вісім тисяч доларів, сплатити з них тридцять відсотків доходу, і тільки з тієї суми ви можете ту суму покласти на свій інвестиційний рахунок, якщо це звичайний рахунок. Так от, ось бачимо розрахунок. Так? Тут розрахунок для, наприклад, податку на дохід тридцять відсотків, припустимо. Так? Ми бачимо, що з восьми тисяч доларів доходу, які ми отримали, ми зможемо відкласти лише п'ять тисяч шістсот доларів після оподаткування, правда? Ну і відповідно в загальному підсумку ми бачимо, що дохід буде е, в два з половиною рази менший, ніж ми отримаємо на F S H A. Так? І в загальному випадку бачимо, що все інвестицій у нас буде майже на двадцять тисяч доларів менше, якщо це буде звичайний інвестиційний рахунок, на внески якого ми сплачуємо податок на дохід, і так само ми платимо дохід на інвестиції, так, на інвестиційний прибуток. Тут є розрахунок. Картина вражаюча, і це ще раз підкреслює унікальну можливість, особливість оцього First Home Saving Account. Хто може скористатися First Home Saving Account? Для цього потрібно бути громадянином Канади, або постійним резидентом Канади, або тимчасовим резидентом і мати Social Insurance Number, номер соціального страху-, страхування. Бути віком від вісімнадцяти до сімдесяти одного року. Важливо пам'ятати, що цей рахунок призначений тільки для тих, хто купує житло вперше, тому ви не повинні володіти житлом, як і в той рік, коли відкриваєте рахунок, так і протягом чотирьох років до цього часу. Окей? Є ще кілька важливих деталей. Якщо ви володієте одною четвертою або більше житла якогось, вас вважають власником, і тоді оцей рахунок F H S A може не бути доступним для вас протягом п'яти років після проживання у цьому будинку. Дуже це важливо, так зазначити. Також варто зазначити, що F H S A не може використовуватися для купівлі інвестиційної нерухомості. Так? Ви повинні мати намір жити в цьому житлі, і для, для якого ви використовуєте ці кошти. Хоча б протягом року після купівлі цього житла або після того, як воно було збудоване. Так? Це дуже важливо запам'ятати. Якщо ви хочете використати ці гроші для купівлі житла і здавати його в оренду, пам'ятайте, що це робити не можна. Потрібно спочатку хоча б один рік пожити в цьому житлі, а потім можете використовувати його як завгодно. First Home Saving Account відкривається індивідуально, тобто навіть якщо ви маєте чоловіка чи дружину, ви є подружжям, кожен з вас може окремо відкрити рахунок індивідуальний, і кожен з вас може внести на свій індивідуальний рахунок принаймні по сорок тисяч доларів. Так, і ці гроші можуть рости, приносити дохід. Ви можете потім з обидвох рахунків зняти гроші, відкликати кошти для купівлі першого житла, так, першого спільного житла. Пам'ятайте, що для того, щоб відкрити рахунок, кожен з членів подружжя, так, повинен кваліфікуватися, виконувати критерії для конкретно свого індивідуального рахунку. Таким чином, подружжя може Досить легко так акумулювати принаймні вісімдесят тисяч доларів на цьому рахунку, який і ці гроші будуть добрим внеском, так, для купівлі першого житла в Канаді. Ще одне, у F H S A можна вкладати різноманітні активи, так, купляти різноманітні активи, такі як акції, облігації, взаємні фонди, або mutual funds, або E T Fs, це Exchange Traded Funds, або G I Cs, так, Guaranteed Investment Certificates. Однак загальна сума не повинна, загальна сума внесків не повинна перевищувати сорок тисяч доларів. Ви можете мати кілька цих рахунків, припустимо, в вашому банку ви купили G I C, в брокера ви купили акції, фонди. Однак в загальному ви не повинні внести більше ніж сорок тисяч доларів, так, сумарно ці рахунки. Скільки там наросте грошей, це не важливо, головне, скільки ви грошей поклали туди. Так? Потрібно також розуміти, що просто відкрити ці рахунки та поставити кошти недостатньо. Так? Самі по собі гроші не будуть рости. Мене часто питають, я чи відкрив, чи відкрила рахунок, внесла там вісім тисяч доларів і гроші не ростуть. Чому? Так? Ви повинні вибрати один із інструментів інвестування. Якщо ви це робите, припустимо, через банк, ви можете купити Guaranteed Investment Certificates або G I Cs, або просто поставити гроші під трохи вищий депозит, якщо це доступно вашому банку для саме таких рахунків. Якщо ви хочете інвестувати у акції, фонди, опціони, наприклад, як це роблю я, то ви можете відкрити цей рахунок відразу у брокера. Я користуюсь надійними канадськими брокерами Wealthsimple та Questrade, які дозволяють мені самостійно купляти та продавати акції. Якщо вам більше до вподоби залишатися з вашим банком, то ви можете відкрити цей рахунок у, припустимо, Scotia iTrade чи C I B C Investors Edge, це є платформи, які доступні в тих банках. Відразу зверну увагу, що інвестиційні платформи, які мають банки, мають додаткові платежі та комісії для цих транзакцій, чого ні Wealthsimple, ні Questrade не мають. Якщо ви не знаєте, як інвестувати, ви можете відкрити інвестиційні рахунки на так званому автопілоті. Тобто ви просто інвестуєте у портфоліо, так, вибираєте рівень ризику, скажімо, високий, середній, низький, так, і самостійно ви нічого не менеджите. Ви не менеджите набір акцій, ви не слідкуєте за ринком. За вас все це робить брокер. Неважливо, який спосіб ви оберете, пам'ятайте, що гроші мають працювати, не просто лежати на рахунку. Значить, як довго можна використовувати кошти, так, на цьому First Home Saving Account? Кошти на F H S A можна використовувати протягом п'ятнадцяти років з моменту відкриття рахунку. Якщо ви їх не використаєте, ви можете е, зробити трансфер, зможете перевести, переказати ці гроші на свій, наприклад, пенсійний план R S P або інший пенсійний фонд без сплати податків. Ем, або ви можете зняти ці гроші, але вже буде оподаткування в залежності від того, на якому податковому щаблі ви стоїте, так, якщо ви не використали ці гроші.
Давайте зараз поговоримо про те, коли ви можете відкликати кошти, так, знімати ці кошти. Так? І це зараз буде сценарій придбання, так, купівля вашого першого житла в Канаді. Чи якщо ви виконуєте необхідні критерії для кваліфікаційного відкликання коштів, так, зняття коштів, ви можете зняти всю суму зі свого First Home Saving Account без сплати податків. Ви можете вибрати як одноразове відкликання коштів або серію, так, зняття коштів за, за вашим бажанням. Пам'ятайте, якщо ви робите більше, ніж одне відкликання коштів, вам потрібно буде подавати форми та будуть запити кілька разів, так, від вашого провайдера, де ви маєте цей рахунок, чи це банк, чи це брокер. В принципі, все практично робиться онлайн з брокерами, з банками трошки складніше, там, як правило, треба буде йти. Так? Ну, деякі банки дозволяють зараз онлайн це зробити. Значить, що потрібно? Щоб зняти гроші з цього рахунку F H S A без податків, потрібно перше заповнити спеціальну форму R C сімсот двадцять п'ять, це є запит на здійснення кваліфікаційного відкликання коштів, і подати це до свого провайдера, банку чи брокеру. Так? Брокери, як правило, мають все онлайн і все автоматизовано. В банк деколи треба йти, не всі банки мають це, цей спосіб автоматизований. Так? Далі, пам'ятайте, що ви повинні бути покупцем цього першого житла, так, обов'язково. Друге, ще одне, ви повинні мати, це вже третє, ви повинні мати письмову угоду про купівлю або будівництво житла з датою завершення придбання, так, або будівництва цього будинка, значить, до першого жовтня наступного року після дати відкликання коштів. Що це означає? Припустимо, ви знімаєте кошти в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року, значить, ваша, ваше житло повинне бути передане вам у власність не пізніше, ніж першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Відразу скажу, що є сценарій, коли житло будується, може зайняти кілька років, так, наприклад, два роки. Податкова в цьому плані може бути досить гнучкою, однак на все потрібно пояснення. Це, оце правило конкретно, рік, так, після зняття коштів, гарантує, що ви знімаєте кошти, знаєте, в розумний час перед е, купівлею житла, а не за кілька років наперед, наприклад. Так. Далі, е, якщо ви е, вже придбали житло, так, і захотіли пізніше відкликати кошти, це можна зробити не пізніше, ніж тридцять днів після того, як ви підписали угоду про купівлю-продаж. Окей? Пам'ятайте це. Тобто, ви не повинні купити житло, знаєте, пізніше, ніж за тридцять днів до здійснення відкликання коштів. Запам'ятайте це. Тобто, купили житло, у вас є тридцять днів, для того, щоб зробити кваліфікаційні відкликання коштів. Запам'ятали це. Наступне, ви повинні бути резидентом Канади з моменту, коли ви зробили це своє перше відкликання коштів з одного зі своїх F H S A рахунків. Значить, так само це дуже важливо. Запам'ятайте, ви маєте бути податковим резидентом, щоб відкрити рахунок, так? І ви маєте бути податковим резидентом, щоб зняти ці гроші для того, щоб купити кваліф... житло, так? І далі ви повинні проживати і мати намір проживати в цьому будинку чи житлу як в основному місці проживання, принаймні протягом одного року після того, як ви купили це житло, так? Або воно було вже введене в експлуатацію, якщо воно будується. Значить, далі, якщо ви випадково перевищили внесок чи ліміт у свій F H S A рахунок, ви можете відкликати ці гроші, так, надлишкову суму, яку ви внесли. Тобто, припустимо, у вас ліміт вісім тисяч, ви випадково внесли дев'ять тисяч, так, і у вас є надлишкова ця тисяча доларів. Ви повинні її зняти, от цих тисячу доларів, для того, щоб не сплачувати податок. Пам'ятайте, якщо ви продовжуєте тримати більше понад ліміт у своєму F H S A рахунку, вам доведеться сплачувати податок у розмірі один відсоток на місяць на найбільшу надлишкову суму у цьому місяці, поки ви не заберете цю суму, окей? Надлишок. Тому, якщо у вас більше, ніж один F H S A рахунок, уважно слідкуйте, скільки ви вносите грошей, і щоб ця, ці внески річні не перевищували дозволеного ліміту. Обов'язково пам'ятайте це. Бувають ситуації, коли потрібно зняти гроші не для купівлі житла. Ви передумали, у вас помінялася фінансова ситуація, ви просто вирішили, що купівля житла не для вас, так, і ви хочете орендувати все життя. Це є окей. Значить, якщо ви вирішите зняти кошти з вашого цього рахунку First Home Saving Account, і ваше відкликання коштів не відповідає критеріям кваліфікаційного зняття коштів, це відкликання коштів підлягає оподаткуванню. Загальна сума оцих відкликаних коштів буде зафіксована як дохід у податковому році, в якому вона буде знята, і отриманий податок буде стягнутий з цієї суми. Це буде подібно, як і ви відкликаєте кошти з R S P рахунку, так? Зверніть увагу, що цей утриманий податок може не повністю покривати потенційні майбутні податки, що виникають е, внаслідок включення доходу. Це залежить від загального рівня вашого оподаткування доходу. Наприклад, ваш річний дохід, припустимо, зарплата складає шістдесят п'ять тисяч доларів, ви проживаєте, скажімо, в Онтаріо, і ви сплачуєте приблизно тридцять відсотків податку. Так, це комбінований федеральний та провінційний податок. Припустимо, так? Припустимо, ви хочете зняти п'ять тисяч доларів зі свого First Home Saving Account, і ем, Відразу з вас знімлять десять відсотків податку. От ви зараз, напевно, бачите табличку, так, я, я додав табличку, ви бачите, в залежності від суми зняття, скільки відразу утримає ваш провайдер. Так? Однак цього податку може бути недостатньо. Так? Ем, значить, оцей отриманий податок може не завжди бути достатнім для покриття усього податку, який ви повинні сплатити для е, вашої податкової категорії чи вашого податкового щабля. І коли ви подасте податкову декларацію, вас податкова може попросити сплатити більше, так, за відкликані кошти, коли ви включите оцей відкликані, відкликані гроші у свою податкову декларацію за той рік. Тобто, якщо ваша податкова ставка, припустимо, була, давайте там тридцять-тридцять два відсотки, ви сплатили тільки десять відсотків від п'яти тисяч доларів, і це було некваліфіковане зняття коштів, то при подачі щорічної податкової декларації ви повинні будете заплатити ще двадцять відсотків, так? Наприклад, якщо у вас тридцять відсотків була податкова ставка. В результаті з п'яти тисяч доларів, які ви зняли з рахунку, у вас реально залишиться тільки три тисячі п'ятсот доларів. Так? Пам'ятайте про це. То п'ятсот зніме, зніме відразу провайдер, наприклад, банк чи брокер, і двадцять відсотків ще тисячу ви повинні будете доплатити, коли подасте податкову декларацію. Тому уважно все рахуйте. Е, знову ж таки, якщо так сталося, ви так само заповнюєте для, для свого провайдера рахунку, відсилаєте, і протягом трьох-п'яти робочих днів гроші вам будуть виплачені. Окей? Добре, значить, з цим зрозуміло. Отже, First Home Saving Account – це інструмент для того, щоб um, заощадити гроші на купівлю першого житла у Канаді. Так? Перше, це вигідно, тому що ви, це є неоподаткований рахунок, і весь прибуток, який ви тут отримаєте, він не оподатковується. Більше того, ті гроші, які ви вкладаєте на цей рахунок, також є неоподаткованими. Так, вони вам повертаються, коли подаєте щорічну податкову декларацію. Це чудовий інструмент, чудовий інвестиційний інструмент для того, щоб заощадити і накопичити на, на своє, на свій перший внесок на своє житло в Канаді. Якщо ви здійснюєте відкликання коштів для купівлі житла, ви не сплачуєте жодних податків. Якщо ви вирішили закрити рахунок і е, чи вам потрібно відкликати кошти для чогось іншого, не для житла, ви повинні будете зразу заплатити податок, провайдер зніме зразу з вас податок, а потім ви доплатите, коли подасте податкову декларацію. В принципі, е, так коротко про цей First Home Saving Account. Так, це заощаджувальний рахунок для купівлі першого житла. Значить, цей рахунок може стати супер інструментом для тих, хто мріє про власний дім, так, в Канаді. І сподіваюся, що це відео допомогло вам зрозуміти переваги та можливості, які надає цей рахунок.
Якщо у вас є запитання, як завжди, залишайте їх у коментарях і не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. Наступне відео буде про ар ес пі, про tfsa я вже записав. Я ще зроблю відео порівняння цих трьох рахунків і, в принципі, буду записувати відео про інвестиції, про інструменти інвестування. Успіху вам і якщо ви плануєте купити житло в Канаді, успіху вам у вашому новому канадському житті. Залишайтеся разом зі мною і, як завжди, слава Україні!